На спецлінію 102 надійшов дзвінок про незаконне заволодіння автомобілем Opel Vectra на вулиці Симиренківській у Черкасах. Жінка залишила його на стоянці разом з малолітньою дитиною та пішла до магазину. Ключі із замка запалення не забрала. Цим і скористався зловмисник, який потрапив у салон. На щастя, 9-річну дитину він змусив вийти з автомобіля, перш ніж поїхав. Правопорушник ігнорував вимоги поліцейських, втікав, створював аварійні ситуації і наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Після нетривалого переслідування він не впорався з керуванням, наїхав на бордюрний камінь, а потім ще й скоїв ДТП.
В ході патрулювання вулиці Чигиринської нами було помічено даний транспортний засіб. Було подано сигнал про зупинку за допомогою червоного, синього проблискового маячку, а також звукового сигналу. Після чого останній прискорився і неодноразово порушував правила дорожнього руху, наражав на небезпеку оточуючих та себе. На вулиці Чехова останній скоїв наїзд на бордюрний камінь. Була спроба затримати останнього, вийшовши із службового автомобіля, але останній почав слідувати по вулиці Чехова в напрямку вулиці Гетьмана Сагайдачного. Продовживши переслідування, останній скоїв наїзд на інший транспортний засіб, внаслідок чого відбулось ДТП.
Під час спілкування з 28-річним жителем Сміли поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння.
Підійшов, типу, чолка провтикала машину, я її.
А відкрита була, да?
Да, заведена до даже. Сидів хтось ззаді, я її висадив. Ну.
Висадив чи дитина сама вибігла?
Висадив, сказав, що за мною їхати не треба. Я з неї виживав все, що воно може їхати. 180 поїхала, щоб вас тут не було, я б все далі поїхав.
Молодик пройшов огляд у встановленому законом порядку. Результат 1,88 проміле.
Дуєм, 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 дуєм. Стоп.
Завис драгер, да? Завис. А.
1,8.
Правопорушнику повідомили про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом, а патрульні склали адмінматеріали за керування в стані алкогольного сп'яніння та скоєння ДТП.